У Золотоноші на базі волонтерського центру відкрили банк одягу. Сюди можна віддати непотрібний одяг та взуття у хорошому стані. Люди, які того потребують, можуть взяти речі безкоштовно.
Ні, такі хочу я собі.
Отакий ще хоче собі.
Угу.
А сапожки онучки вибрала?
Да, вот такі хочу.
Пані Ольга переїхала до Золотоноші разом із чоловіком-військовослужбовцем кілька років тому. Із трирічною донькою Вікою прийшли у пошуку пари взуття. Каже, ціни на нове непідйомні.
Та ти що там такий і по п'ятсот, і по шістсот, і до тисячі. Ужас.
Мати пані Ольги вимушено переїхала до Золотоноші з Нової Каховки в цьому році. Майже все нажите лишила у рідному будинку, з собою взяла зовсім мало.
Все залишили. Два доми, все, що можна, все залишили. Що було, те й взяли, як то кажуть. Похідні сумки, пакети, документи і приїхали.
Жінка каже, з допомогою волонтерів на новому місці адаптувалися, та все ж мріє про скоріше повернення додому.
Вибрати можна. Так сказати, що добре, що центр допомагає, вибрати можна. Багато чого, тому що ціни не підступні, виплати, так сказати, слава Богу, що йдуть. От. Ну, центр допомагає багато. І продуктові набори, і вибрати можна щось.
Чоловік і син Кристини служать у Зе Ес У, і сама жінка колишня військовослужбовиця. Родина їхала від війни двічі – у дві тисячі чотирнадцятому з Луганська, у дві тисячі двадцять другому зі Старобільська.
Вибрала речі: футболочки, маєчки, і невісточки, і, і родичам чоловіка ще, бо вони так живуть в селі дуже далеко. У них там з гуманітарною допомогою дуже тяжко, але є пошта.
Жінка додає, у центрі отримує допомогу не лише продуктами і речами. Тут можна підзарядити телефон і зігрітися чаєм або теплими розмовами.
У синочка буде поповнення двійня, тому дівчата вже знають, що нам треба, дзвонять, кажуть, приходьте. Можна просто прийти, навіть просто посидіти, поспілкуватися.
Волонтерка Анастасія пригадує, як на початку повномасштабного вторгнення до Золотоноші почали приїжджати переселенці. Місцеві ж понесли до центру хто що мав.
Допомагали чим могли, те, що золотонісці принесли, все ми віддали овочі, консервацію, але потім вже ми зрозуміли, що люди їдуть в халатах, в чому, в чому тільки вони вискочили з дому, ми відразу почали одяг, ну, накопичувати між собою, між своїми людьми, але потім вже громада включилася.
Спочатку одяг лежав у коробках, згодом облаштували спеціальний зал. На балансі закладу постійно перебуває близько півтори тисячі одиниць одягу та взуття.
Це не просто так, що привезли, Повісили, він важиться, він сортується, перебирається, якщо там одяг має якісь фізичні пошкодження, чи він просто забруднений і його неможливо буде випрати, він утилізовується, а все решта обліковується, ставиться на приход і далі списується. Тобто люди, які отримують, ну, в середньому от ми вже можемо за місяць сказати, що це десь близько п'ятдесяти-шістдесяти одиниць одягу за день люди беруть.
Узяти необхідне можуть також пенсіонери, багатодітні родини, люди з інвалідністю за умови пред'явлення документів. Золотонісці вже просять приносити одяг та взуття у гарному стані. Найбільше бракує чоловічих речей. Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.